Вже другий рік поспіль Україна відзначає День Незалежності в умовах повномасштабної війни. Місто Миколаїв, як ніхто знає ціну свободи і боротьби за неї. Давайте послухаємо, що бажають миколаївці нашій батьківщині в день її народження.
Я вітаю весь наш народ, вітаю з цим святом. Бажаю всім терпіння, перемоги. Я сьогодні їхала по роботі і бачила, наше місто відроджується. Будемо жити, будемо працювати і будемо перемагати во всіх наших сферах діяльності.
Щоб скоріше закінчилась війна, щоб менше було тривог і все було добре, і щоб Україна зажила.
Миру, тільки миру і більше миру. От. Менше корупції і знову більше миру.
Я дуже пишаюся нашою країною, я дуже пишаюся нашими воїнами, нашими хлопцями, нашим президентом. Я пишаюся нашим городом-героєм.
Мабуть, мирного неба над нами, і щоб не вбивали наших. Та й щоб все було добре.
Я побажаю Україні якнайшвидшої перемоги, щоб наступний рік це свято святкувалося в колі сім'ї, де буде батько, син, мати, всі разом, не будуть розділені долі.
Звільнити всі наші території і нарешті, щоб мир панував по Україні.
Як би ви привітали військових і що б їм побажали?
Я б їм побажала всього найкращого та найбільше забути цей жах війни. Це дуже прикро, що зараз відбувається. Але я вважаю, щоб вони повернулися до своєї сім'ї та зустріли своїх дітей.
Наснаги, витримки. Хотів би привітати вже, звісно, вдома з миром всіх військових, щоб вони були вже поряд.
Наші дуже-дуже сміливі хлопці. Я їм бажаю тільки перемоги і повернутися живими додому. Ми їх чекаємо. Ми чекаємо усіх до одного.
Хочу побажати, щоб всі збори отак от просто закривалися моментально. Хочу ще побажати, щоб всі небезпеки та загрози оминали наших бійців, а також, щоб вони якомога скоріше повернулися додому, до своїх сімей, і щоб у сім'ях панувала мир, злагода, і все було у нас всіх добре.
Я побажала головне берегти себе, знати, за що вони борються, вони знають за що. Сили, волі, ну, щоб їх сім'ї не так переживали. Хочеться, щоб все це закінчилось. Терпіння, терпіння і ще раз терпіння.
Ну, я б військових привітав, перш за все. Всім відомо, що військові такий невибагливий прошарок суспільства, але найбільше, що я впевнений, що для них потрібно, це відпустка і ротація, тому що всі військові, які б вони не були <clears throat> Вони, перш за все, люди, і вони хочуть до сім'ї, до дітей, до рідних і якнайшвидшого повернення додому.
Редакція телеканалу «Март» також долучається до привітань з 32-ю річницею незалежності України та бажає всій нашій державі сил, наснаги, якнайшвидшої перемоги, звільнення всіх українських земель і аби наші герої повернулися додому цілими та здоровими. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».